Червоно-чорний прапор називають прапором УПА, ОУН, бандерівським тощо. А ті, хто ненавидить все українське, і зовсім плюються на ці прапори, обзиваючи їх фашистськими. І лише мало хто знає справжню історію появи червоно-чорного прапору. Страшні події в Україні привели до нашої країни увагу всього світу. В наш час дуже часто зустрічається така популярна тема червоно-чорних прапорів, що мелькають на кадрах стрічок новин. Тепер трішечки історії. Історія червоно-чорного прапора бере свій початок у період Запорозької Січі, коли козаки, об'єднані спільним прагненням захисту свободи православної віри та своїх вольностей від ворогів, створили свою форму самоврядування – Запорозьку Січ. І вже тоді цей прапор став символом духу вольного народу, вільного козацтва. Червоні та чорні кольори несли в собі глибокі смислові значення. Червоний уособлював силу, супротив, боротьбу, пролиту за свободу кров, тоді як чорний символізував таємницю, рідну землю, мужність та сам трагізм війни. Об'єднання цих кольорів на прапорі наголошувало на безстрашність та готовність козаків до захисту своїх цінностей та традицій. На знаменитій картині Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть лист турецькому султану» зображено два згорнутих прапори. Один з них жовто-блакитний, а другий червоно-чорний. Дослідники творчості Іллі Рєпіна та історики вважають, що цю картину можна назвати досить правдивим історичним документом. Рєпін завжди ставився до своїх творів на історичну тематику як до документів, що відбивають конкретний реальний історичний момент. Відомо, що консультантом художника під час написання цієї картини був ніхто інший, як відомий дослідник козацтва, історик Дмитро Яворницький. Саме з експонатів колекції Яворницького Ілля Рєпін зобразив більшу частину амуніції, зброї, іншої козацької атрибутики, ну і, звісно ж, козацьких прапорів. Ці кольори були притаманні українським козацьким хоругвам ще з початку створення Запорозької Січі, а всередині 17 століття набувають поширення сині полотнища з золотими або жовтими зображеннями хрестів та інших козацьких знаків. З того часу жовто-блакитне поєднання кольорів поступово починає домінувати на козацьких прапорах та клейнодах.
Але тоді ще не було досягнуто єдності щодо єдиного прапору, та червоно-чорні також дуже часто зустрічалися. У наш час червоно-чорний прапор залишається не лише історичним символом, а й частиною ідентичності вольного козацького народу. Через сотні років червоно-чорний прапор вже використовувався на початку ХХ століття як символ протестного руху в Європі, в європейських країнах, в Латинській Америці, а також навіть в африканському континенті. Отже, козацький червоно-чорний прапор запорозьких козаків – це справжній символ несприйняття всього злого, несприйняття всього беззаконня, навіть того, що наразі зараз відбувається в наш час. Цей символ уособлює нашу велику козацьку історію, мужність і прагнення до справжньої свободи і захисту своїх духовних історичних традицій, котрі темні сили намагаються нам замінити на свої безбожні. Спадщина козацького червоно-чорного прапору продовжує жити у серцях тих, хто поважає та шанує козацькі історичні та духовні традиції.